Також на Київщині рятувальники ліквідовують пожежу, що виникла внаслідок падіння уламків під час російської атаки. Про це станом на сьому сорок повідомили у телеграмі Де Ес Ен Ес. За даними начальника Київської О В А Руслана Кравченка, який він опублікував у телеграмі, через падіння уламків зафіксовано пошкодження низки об'єктів у двох районах області. Зокрема, в одному з районів сталася пожежа на промисловому об'єкті. Наразі до ліквідації пожежі залучені пожежно-рятувальні підрозділи Київської області, міста Києва та Укрзалізниці. Всього залучили понад сто п'ять людей та тридцять одиниць техніки. Через падіння уламків також пошкоджено приватний будинок, автозаправну станцію та гараж. В іншому районі загорілося складське приміщення. І поліція Київщини наразі фіксує е, наслідки російської атаки на область.
То що відомо станом на цю годину, дізнаємося від спеціалістки з комунікації Київщини, поліції Київщини Яни Єрмоленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Яно, вітаю.
Вітаємо.
Які оновлені дані щодо наслідків падіння уламків російських ракет є у вас станом на цю годину? Розкажіть, будь ласка.
Сьогодні вранці російські окупанти завдали черговий удар по територіям Київської області. Внаслідок атаки сталося займання на одному з промислових об'єктів. Крім того, пошкоджений житловий будинок, господарське, складське та гаражне приміщення. Одна людина отримала поранення ноги. Чоловікові на місці було надано медичну допомогу. Від самої госпіталізації він відмовився. Наразі тривають усі необхідні ліквідаційні заходи. На місці події працюють всі екстрені служби. Поліція Київщини закликає громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та у разі оголошення небезпеки негайно проходити до укриття.
На місцях подій, до речі, зверталися люди за допомогою до поліцейських?
На місцях події працюють слідчі, спеціалісти-криміналісти, так, до них звертаються громадяни, поліцейські наразі фіксують.
А чи можна зараз трохи більше вже почути про масштаб руйнування, зокрема на промисловому об'єкті? А чи наразі у вас немає таких даних?
Наразі поки що на місці події продовжують працювати правоохоронці, вони фіксують, оглядають всі пошкодження. Дана інформація буде оновлюватись і згодом з'явиться у нас на сторінках.
Пані Яно, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Яна Єрмоленко, головна спеціалістка комунікації поліції Київщини, була з нами на прямому зв'язку, розповіла про наслідки нічних обстрілів.